Друзі, доброго дня! Стосовно посад. В наш підрозділ «Реабатор» на відкриті вакантні посади потрібні: оператор та штурман FPV, оператор та штурман на «Вампір», програміст, інженер, командир бойової машини. Хто бажає долучитися до нашої команди і вам від 18 до 40 років, то пишіть у приватні повідомлення. Є виняток і для тих, кому за 40, але якщо ви майстер на всі руки, креативний і можете бути корисним для підрозділу. Але прохання до всіх: нам потрібні вмотивовані бійці, які не вживають заборонені речовини та не є аватарами. Також до нас можна поновитись на службі тим, хто перебуває в СЗЧ, а також і цивільним, які не хочуть відсиджуватись та бажають захищати свою державу. Тому чекаємо на вас. Слава Україні!